У вісімсот шістдесятому році відбулася знатна подія в історії Русі, коли триста шістдесят мореходів з восьмитисячним військом здійснили свій перший задокументований похід на Константинополь, столицю Візантійської імперії. В цей радісний ранок, вісімнадцятого червня, відчувався національний дух, коли руські ладді, мов хижаки, вийшли з протоці Босфор, оточуючи місто, викликаючи жах і трепет серед його мешканців. Для успішного виконання цієї амбітної облоги до руського війська додалася піша рать, збір із вояків різних народів, які мріяли про визволення. Їх вигляд з луками та списами, гучні крики ратників перепліталися зі звуками металу, створюючи жахливу симфонію для захисників міста. Ці воїни, об'єднавши зусилля зі Скандинавії та слов'янських земель, формували незламний щит, затискаючи Константинополь, сприймаючи чуття близького успіху. Облога тривала цілий тиждень, впродовж якого візантійці зазнали безліч страждань. Патріарх Фотій цього часу описує ситуацію в столиці з шаленими когортами враженнями, які являли собою серйозний виклик для духовного світу. Страх пронизував повітря, з кожним днем меншаючи моральний дух мешканців. Константинополь здавався на межі падіння, майже піднятий на спис, як свідчення очевидної небезпеки, ставши символом боротьби народів. Але, незважаючи на тиск на місто, розум переміг кулак. Візантійський імператор Михаїл третій, зайнятий війною в Аравії, виявився змушеним повернутися задля захисту своєї столиці, яка постраждала під натиском. Згідно королівської німецької хроніки, мир дав можливість облягальникам повернутися тріумфально, адже візантійці, що відчували небезпеку, заплатили значний викуп за мир в їхніх стінах. Ця епохальна подія залишила слід в історії, підкреслюючи не тільки рішучість та мужність Русі, але й заклавши основи для подальшого розвитку слов'янських народів, їх культурної та військової спадщини. Кажучи дякую за перегляд нашого YouTube-каналу, запрошуємо вас підтримати наш подальший розвиток, щоб ми продовжували ділитися такими цікавими матеріалами з вами. Залишайтеся з нами, до нових зустрічей!